США готуються відновити частину військової допомоги Україні. Як повідомляє Політіко, Білий дім планує повернутися до поставок інженерної техніки та бронетехніки. Утім, офіційно деталі пакету не розкривають. Ключовими для цього стануть переговори в Римі. десятого та одинадцятого липня спецпредставник президента Трампа з питань України Кіт Келлог зустрінеться з міністром оборони Рустемом Умєровим. Далі очікується візит до Києва. Нагадаю, минулого тижня Пентагон раптово призупинив частину поставок, включно з ракетами «Петріот» і системами П П О. Буцімто через побоювання щодо скорочення американських арсеналів. Але сьогодні під час вечері з прем'єром Ізраїлю Нетаньягу Трамп пообіцяв відправити Україні більше оборонної зброї. Нетаньягу також висунув президента США на Нобелівську премію миру.
It's great to have you both and all of your. We're gonna send some more weapons. We have to. They, they have to be able to defend themselves.
Ми збираємося надіслати більше зброї.
They're getting hit very hard now.
Ми мусимо. Вони повинні мати змогу захистити себе.
They're getting hit very hard. We're gonna have to send more weapons.
Зараз вони зазнають дуже сильного удару.
Yeah, defensive weapons primarily, uh, but they're getting hit very, very hard.
Нам доведеться надіслати більше зброї. В першу чергу оборонної. Так багато людей гине в цьому безладі.
So many people are dying in that mess.